For a second I thought it was you. Thought it was you. Thought it was you. Thought it was you. For a second I thought it was you. Thought it was you. I thought I had all
Перший Віктор Беднюк, сьомий номер Крил Михайло Бідний, тридцять третій Максим Грачов, третій номер Ілля Дяченко, сорок четвертий Дмитро Орловський, двадцять перший капітан Олександр Пузік, номер чотирнадцятий грає, номер чотирнадцятий, ні, він не грає. Ідуть Крила, то для зелено-чорних саме звітний поєдинок є заключним на всій дистанції поточного розіграшу вищої ліги. Вищої ліги три команди опускатимуться, повертатимуться, можливо, у першу. Якщо говорити про Крила Донбасу. Зараз перший гол від Френдс, друзі. Спершу про гол на Андрій Огнистий в один дотик. І він замикає простріл від Володимира Кульматицького один нуль. Четверта хвилина. Грає м'яча. Байцур на Аксьонова. Огнистий. Взаємодія з Аксьоновим. Вона продовжується моменту Френдзів в обличчя. Шестерньов. Дяченко. Шестерньові може бути шанс, удар, гол! Шестерньов забиває. Олександр Шестерньов, друзі, Крила Донбасу. Крила Донбасу рахунок зрівняли на шостій хвилині з її стартом. Команда Віктора Беднюка, Олександр Шестерньов. Цей момент реалізує один один. Крила Френди. Між ніг стражі суперників Овдієнко м'яча пускає Олександр Шестерньов. Ну що ж, і між ніг Овдієнко один один. Крила Френдс Тім. От якраз е, те, зараз відбувся другий гол, друзі, Френдів. Дуже швидко вони повертають собі лідерство. І знову ця зв'язка Кульматицького і Огнистого спрацювала у чужій штрафній площі. Один віддав, інший відгукнувся і реалізував момент. Ще один асист для Андрія Огнистого видає Володимир Кульматицький. Сьома хвилина, два один. Кульматицький. Є з Андрієм Огнистим, лівіше той, Байцур проскочив опонента номер один і опонент номер два вже з відбором, але Байцур. Байцур застрілив.
Огнистий. Заряджає з правої. Відбуває страж з лету спроба від Віталія Байцура. Заблокована зелено-чорним суперником. І ось тут Шестерньов. Простріл. Олександр Пузік. Олександр Пузік, друзі. Крила вдруге відновлюють паритет по ходу першої половини зустрічі. Крила чекали цього свого шансу вибігти. Ось він шанс. І Олександр Пузік, кеп під двадцять першим номером, замикає. Рахунок два два. Крила Френди. Крючков на місці, виручає крила кіпер. Доклав зусиль Дмитро Орловський, щоб вивести віч-навіч Олександра Шестерньова. Трохи підвів Олександр партнера. Зараз випад зворотній від Friends Team. Удар по воротах. Крючков рухає м'яча чужою половиною лівою бровкою. Завдає Крючков. Флангом Аксьонов. Аксьонов. Френд перший. Удовиченко. Кульматицький, Кульматицький, друзі. Ближній верхній кут і дотягнувся страж крил Крючков. Хороший пас тут флангом. Зустрічна атака проходить. Пас. Удар по воротах. Зараз Байцур. Низом зараз від Кульматицького. Грає кіпер Крючков. Байцур. Кульматицький. Удар від нього. Суперника Огнистий. Кульматицький. Кульматицький. Огнистий. Тут Аксьонов. Простріли. Влітає третій від Огнистого і від Френдів.
I could be the one you talk to when you feel
Це три два і хет-трик робить Андрій Огнистий.
I could be the one you run to when the moon hits the ground.
Уміло замикаючи передачі від партнерів. Зараз від Ярослава Аксьонова. Рахунок три два, двадцять шоста хвилина.
I can say what I'm feeling, but the words just don't come out.
Френди крила.
If you ever feel lonely, girl, just know I'll come around.
Правіше для Олександра Шестерньова. Орловський за знизу готовий з м'ячем зустрічатися. Бідний поки і ось вона передача для Дмитра Орловський виконує в дальній.
Байцура. Простріл. Гол. Замикає ту дальню стійку Ярослав Аксьонов, друзі. П'ятим він вийшов. І на дальній стійці Ярослав Аксьонов. Маємо чотири два Френди. Крила. Зайві емоції видавав і, мовляв, за те потрібно було вилучити Науменка. Удар від Кульматицького. Кульматицький не... Є перехоплення. Огнистий. Виконує Огнистий ще один гол, друзі, від Андрія Огнистого. Вибачається перед усіма, напевно, і навіть перед арбітрами, що тут вони. Крила провели свій третій м'яч. Дмитро Орловський. Точно віддав Шестерньов, прийняв Орловський, а наступним дотиком уже низом відправив м'яча у дальній кут. Третій гол від Крил. На табло маємо три п'ять і тридцять чотири. Науменко одержує від партнера. Пузік починає притримувати Олександр. І зараз уже санкцію дістане реф для капітана Крил. Жовта Пузіку. Кульматицький. На розіграші Кульматицький низом Огнистий. Представник зелено-чорного колективу Орловський. Френди розігрували Науменко. Науменко. Проходить його передача Кульматицький. Кульматицький. Аксьонов прострілив. Боротьба на лінії карного майданчика Крил. Огнистий. Науменко. Андрій повертає м'яча для Андрія Огнистого. Номер сім до центру на Кульматицького. Так відновлюється, друзі, поєдинок після хвилинної перерви. Тож три п'ять на табло Крила Френди. Ось зараз ще момент у Крил Донбасу. Ближній верхній м'яч ішов. Удовиченко демонструє ще одну чергову свою реакцію по ходу другого тайму. Френди забивають уже в ході сорокової хвилини. З власної закидають чужі ворота, друзі, м'яча Віталій Пузік. Центром передачу. Удовиченко випередив Орловського і наступний стріля не влучає Олександр Крючков. Удовиченко вкидає. Крючков ще мчить назад, ну а тут головою. Не буде удару від Ярослава Аксьонова. Є гра головою, але від суперника, від опонента. Аксьонова, Михайла Бідного. Кутує розіграно Аксьонова. Заключні одинадцять секунд чистого часу.